Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. Не я б'ю, лоза б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Саме такими словами християни вітають один одного напередодні цих свят. Я бажаю вам веселого святкування, а наразі дивимося погоду на 24 квітня від тернополян.
Погода на 24 квітня. По області. Хмарно з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі. Подекуди грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів тепла. Вдень 12-17 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями, вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі. Подекуди грози, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 5 до 7 градусів тепла і вдень 7-9 градусів тепла.
Писанка – це символ відновлення природи. Науковці кажуть, що найкраще великодній кошик прикрашати писанками, виготовленими власноруч. А для цього багато не треба. Віск, писачок і природній барвник. Може підійти цибулиння. Тож гарного вам писанкарства, веселих свят і до зустрічі на TV-4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31.